Привіт! В цьому відео я розкажу, як я робив ці бомбезні підніжки в стилі Harley Davidson на свій мотоцикл, та в цілому, що я зробив з мотоциклом. А ти поки залиш комент, постав лайк, ну і поїхали! І не забудь підписатись. Пам'ятаєте, я говорив в прошлому відео те, що купив ось такі підніжки від якогось китайського чопера. І сьогодні ми будемо монтувати їх на раму. Тобто не на саму раму, а робити їх, щоб вони знімали. А щоб їх зробити правильно, так як я хочу, потрібно декілька речей. Сама підніжка, як ви розумієте, і ось така пластинка, яка кріпить двигун планети самої до рами. Я не хочу робити їх, щоб вони стояли стаціонарно на рамі. Я показав минулого разу, що я хочу зробити їх ось в такому форматі. А для того, щоб їх зробити правильно, щоб не було ніяких перекосів, щоб все було зручно для посадки, потрібно встановити двигун.
A few moments later.
Двигун ми змонтували. Наступне, що нам потрібно, це прикрутити коліна.
Later.
Ну, в цілому можна коліна не ставити, тим більше в мене трішечки з ними виявилися деякі проблемки. В тому, що ці коліна, скоріш за все, це від Юпітера 3 чи 2. Мені разом з цим двигуном віддали не ті коліна. Підніжки ми будемо ставити ось таким ось чином. Приблизно буде стояти труба в центрі ось цього кріплення, та сюди виходити відповідна частина. Як вона буде виглядати, ми вже побачимо потім, але як задумка, мені здається, непогано. В принципі, свої, звичайно, нюанси будуть, проте, ну, як для вас? Як вам подобається чи ні? Пишіть в коментарях. Мені здається, все буде чудово. І так, поїхали робити. Щоб не було перекосів, щоб все було рівненько, ми виміряємо відстань від ось цієї пластинки приблизно і до цієї кришечки генератора. Ну, приблизно 15 см, так, щоб зазорчик. Ну, ось, бачите, так. В принципі, думаю, 15 см буде достатньо.
Будемо переносити на любу трубу та приварювати її приблизно ось в такому положенні, десь до центра, думаю, можливо, навіть трішечки нижче. Ось так десь, приблизно. І потім її відповідну частину, скоріш за все, я буду приварювати ось сюди. Між цих двох кріплень буде, і самі розумієте, його приблизно буде ось так дивитися. Тобто тут приварене, потім тут, і буде відстань його 15 см, такий рычаг. Я розумію, що, можливо, воно піде на злом. В такому випадку ми будемо варити косинки упора. Так, поїхали робити.
<laughs> Yeah, boy.
І так, покопавшись в закромах, я знайшов ось такий профіль. Він здоровий дуже, він мені весь не потрібен, приблизно його товщина стінки десь міліметра 2,5-2. Профіль іде 2,5 см, я так розумію, на 2,5 см це 250 мм приблизно. Фіксуємо трубу та беремо ось таку лінієчку. У мене вона така здорова. Знайшов колись в канцелярському магазині та придбав. Я із краю буду залишати приблизно міліметра півтора для підгонки тих самих технічних зазорів. Раптом що, знаєте, як говориться. І відміряємо по 15 сантиметрів. Так. Та відрізаємо, але головне, не забудьте про захист. Перший шматок ми відрізали. Він ось так виглядає. Я другий шматок поки не буду відрізати. Раптом я десь помилився із розмірами. Буде де це все виправити. Приміряємо. Так, ось проміжний етап з підніжками. Як бачите, я трішечки не втримався та обварив. Тут, а з цієї сторони також. Я вже зафіксував. В принципі, дивлюся, кріплення жорстко стоїть. Все стало ідеально, як і планувалось. Також ще хотів показати. Я з тої сторони також зробив все. Невеличкий був дефект із пластинками, прийшлося їх дуже довго гратися, вирівнювати, вигинати. Якщо бачите, вони вже більш рівніші. Ось.
В принципі, вже все стоїть, все добре. Наступний момент із мотоциклом і з мотором я вирішив ще поставити заднє кріплення, як ви всі пам'ятаєте. В мене рама юпітеровська була. Ось такі, хто знає, на Юпітері з той же ж самої сторони таке саме кріплення йде від маятника, трішечки довші вуха, і кріпиться Юпітер, він трошки ширший. А на планеті кріплення стоїть ось тут, на цьому місці. Немає оцього хвостика. Сюди кріпиться крило заднє, я його відріжу. І в мене я вже підготував кріплення, це планети. Я відрізав трубу, як ви пам'ятаєте на відео розпаковкою. Мені надіслав підписник його, воно таке було трішечки грязненьке. В принципі, дивлюся, стан його вже після ремонту, як ви можете бачити. <laughs> Я відразу не побачив цього, коли його розпаковував, що тут пластинки вже наварені другі. Я надіюсь, що по ширині воно підійде. В принципі, якщо будуть якісь дефекти, то я думаю, можна буде ось тут на вухах трішечки його піджати. Воно таке трішечки асиметричне, але думаю, для моїх цілей, для мотоцикла воно підійде в самий раз. Мені головне, щоб тримався двигун ззаді. А загальний вигляд, в принципі, ось так виглядає бобер іззаді. В принципі, майже все готово. Я міркую з приводу сидіння цього. Я не знаю, як його зробити. Хотів його поролон приклеїти і обшити його кожзамом. Але я не знаю, як мені бути з переднім кріпленням. Я його фізично не можу зробити. Було три варіанти різноманітних, але фізично вони в мене не виходять. Переміркую, чи не купити сюди просто таке широке сидіння із Урала, можливо, від Іжака, там, хто пам'ятає, хто бачить, таке здорове, воно чорне. Називається жабка чи лягушка, ну якось так воно. Думаю, воно трішечки, можливо, воно не буде вписуватися, але варіанту в мене поки що другого немає. Ззаді я раму поки що не обварював, самі бачите, в принципі, те, що є, але вже загальний вигляд, мені здається, вже є. Ось таке. До речі, переднє колесо я вже поставив 19-те. А в мене було воно, запирав колись мотоцикл, і мені воно попалося, якби в нагрузку дали. Вид змінився, дуже сильно змінився. Потім, напевно, на прев'ю сфотографую, як воно, в принципі, вийшло. А так, продовжуємо роботу. Друже, дякую, що ти додивився це відео до кінця. Не забудь підписатися та поставити лайк. Ну і коменти. Всім дякую, всім до побачення.